Українська православна церква вивезла з Троїцького собору мощі трьох чернігівських святих – святителя Феодосія, преподобного Лаврентія і Філарета Гумілевського. Вони зараз перебувають у храмі Всіх святих Чернігівських на проспекті Лук'яненка. Настоятель цього храму Петро Казновецький підтвердив цю інформацію. А це фото звідти, яке зробили кореспонденти Суспільного. Мощі стоять просто на столах у окремому приміщенні, відкритими. Окрім одних, це Філарет, за інформацією історика Сергія Леп'явка, помер від холери. Його мощі закриті склом. Щодо вивезення останків святих з Троїцького комплексу до правоохоронців ніхто не звертався, сказала речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк. Виконувач обов'язків гендиректора заповідника Чернігів Стародавній Володимир Хомич, на чиєму балансі перебувають приміщення та майно Троїцького собору, повідомив Суспільному, що самі останки заповіднику не належать. У них обліковуються раки, це скрині для мощів. Документів на останки немає і в УПЦ. Нагадаємо, згідно з релігієзнавчою експертизою Держслужби з питань свободи совісті, УПЦ є структурним підрозділом Російської православної церкви. Самі ж приміщення і майно Троїцького собору зараз спірні. УПЦ позивається, щоб продовжити безоплатно користуватися комплексом, а заповідник збирався звертатися до суду, щоб повернути своє майно назад. Докладніше про це читайте на нашому сайті suspilne.media.